Друзі, всім привіт! Сьогодні буде максимально цікаве відео, тому що ми сьогодні спробуємо в наш Android в Honda Jazz під'єднати ось таку ось приставочку. Так, це звичайна приставка, я не знаю, чи це Sega, чи то Dendy. Де тут гучність? Ось так воно все працює. Тут типу 400 ігор. Придбана вона була 100 років назад в Аврорі, але насправді 400 тут не 400, вони повторюються і реально кльових там штучок 10. Ігри з нашого дитинства, в цілому це прикольно, і звісно, коли ми дивились перший «Форсаж», здавалося, що це взагалі щось неймовірне, коли ти в тачці можеш щось пограти. На сьогоднішній же день взагалі немає значення, що підключати ось таку ось досить бюджетну штукенцію, або ж PS5. В цілому, якщо у вас є трошки клепки в голові і не отакі от руки, то це зробити більш ніж реально. Головне розуміти, що якщо у вас більш якийсь там древній екран, він аналоговий, то не намагайтесь туди під'єднати цифру. І в цілому це і все. Ця приставочка розрахована на два джойстики. Це сьогодні тільки перша, так би мовити, проби пера. Якщо все вийде, воно буде працювати гарно і це матиме сенс, то я замовлю більш якісну приставку, з якою буде вже працювати в тачці більш комфортно. На що це треба взагалі? Ми доволі часто з хлопцями збираємось на каву, і це просто нам трохи додасть різноманіття в наше життя, так би мовити. Ну а так, якщо ви, наприклад, подорожуєте великою сім'єю досить часто, у вас є діти, то це також може їх непогано розважити. Плюс такий екран можна почепити або на стелю, або, наприклад, на підголовник ваш, щоб просто діти могли розважатись під час поїздки. Або якщо, наприклад, ви таксуєте, ви також там певний час стоїте, то також можете скрасити оці пару хвилин очікування нового клієнту. В цілому, здебільшого, мені просто хочеться спробувати, чи все вийде.
Не буду сильно загострювати увагу на тому, як дістатися до дротів, бо я це вже розповідав в відео, коли ставив Android в Jazz. Можете його переглянути, але знову ж таки, це відео не зовсім про Android і встановлення, більше як про саму ідею встановлення приставки.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning As the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Ну що, друзі, щоб ви розуміли, оце і все підключення. Просто, просто все працює. Потрібні тюльпани. І я підключив відеовихід, це CVBC in. Це, коротше, що таке? Це якщо ви хочете, наприклад, підключити передню камеру. І у нас в Android є ось така ось графа AV in. От, і ми сюди заходимо, і тут буде відображатися наша приставочка. Все досить просто. Єдиний момент, який чомусь не працює, це у нас звук. Не виводиться звук, не розумію, чого саме так. Я спробував всі роз'єми, але немає звуку. На жаль, хоча, наприклад, на телевізор, якщо під'єднувати цю приставку, воно працює. Можливо, це бюджетна приставка, можливо, тут треба щось ще додатково під'єднати, ще подумаю з цього приводу. Ну і, звісно ж, тепер треба все зібрати, протестити вдвох, і в цілому є сенс замовляти більш цікаву приставку тепер.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ты видел?
Never sleep,
Чувак, смотри, сколько мне FPS наворовал. А у него вот так вот
shout from the top.
Вот это именно четко ворал.
Two hearts running wild. We're gonna be.
Ну, ты что, давайте минус один.
Максимально простим способом, з максимально легким підключенням ми тепер маємо ось таку ось штуку в тачці. І що я можу сказати? Вчора ми протестили на хлопцях, як воно, що воно, і можу вам сказати, що пацанів на 2 години просто запаяло в усмерть оця штука. Тобто, насправді, дійсно прикольна штука для того, щоб разнообразити собі якісь там моменти очікування в автомобілі, або ж якщо ви там їздите на різні сходки, то дійсно це вам додасть кайфу до тачки, і ваша тачка трохи, скажімо так, виросте в рейтингу ваших сходок, тому що, ну, вона стає значно функціональнішою. В цілому прикольна штука, не досить мені не ясно, чому немає звуку, бо якщо в цілому ця прога як позиціонується для підключення камери переднього огляду, то так логічно, що там не буде звуку, але це не
Тобто це ми маємо DVD. Типу тут, тобто сам Android пише, що це DVD. І тобто звук має бути. Чому його немає, для мене здивування. І що я не пробував, на даний момент поки що знайти його не вийшло. Хоча, знову ж таки, тут звук, озвучка в іграх досить посередня, ви самі розумієте, які то озвучки були, але все ж таки атмосферності додає, і хотілося б все ж знайти цей звук, можливо, все ж знайду. Щодо в цілому, чи варто таке ставити, мені здається, так варто. Прикольно досить вийшло все, і тепер я бачу сенс все ж таки замовити другу версію приставки, яка буде вже з Bluetooth джойстиками, ну, буде просто зручніше, бо, ну, ламповості ось конкретно ось цей джойстик не доставляє, тому що, ну, в цілому ж це емулятор, він як Тетріс, і можна грати окремо без екрану, тобто просто грати на ньому самому. Ну, хотілося б все ж таки, щоб це було два окремих джойстика. І це реально реалізувати досить-досить бюджетно, тому що такі емулятори зараз коштують там 200-300 гривень. Таке теоретично можна підключити навіть не в сучасний Android, а в якусь стару голову, наприклад, в сьомому акорді в Navi це зробити реально. І насправді я б це і тулив в акорд в першу чергу, тому що там було б це більш атмосферно, більш старий екран, була б більш така передача кольорів цікава, така, як має бути, яка б вона запам'яталася з дитинства. Але так вийшло, що у мене несправне DVD чомусь, і воно не відображує картинку, яку я від неї вимагаю. Ну, тобто, наприклад, камеру заднього огляду я не можу підключити, тому що щось не так з самим DVD в моєму комплекті Navi, і, на жаль, підключити не виходить, тому і приставку таку я теж туди під'єднати не можу. Для того, щоб це пофіксити, мені або ремонтувати DVD, і я не знаю, що з ним, і хто міг його взагалі б то поглянути, ну, або ж придбати нове DVD. Ну, нове я маю на увазі з розборок. Подивимось, як там далі буде. Є у мене декілька цікавих ідей для літнього часу. На літній період є класна думка, як зробити досить все це цікаво. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, не перемикайтесь, я гадаю, що вам то сподобається. Дякую за перегляд, не забувайте підтримувати нас лайками і коментарями. До нових зустрічей, всім пока. Ставте собі приставки.